Останні дні Калуш потерпає від проблем із водопостачанням. Проте мало хто догадується, здогадується, наскільки великими є масштаби біди, яку наробила повінь на річці Лімниці і на річці Чечві, де знаходиться водозабір води, яка подається на місто. Прокоментує цю ситуацію заступник міського голови Василь Іванович Петрів.
Ну, калушани знають, що перебої з постачанням води почалися не сьогодні, а вже тиждень назад. І от е, тиждень назад ми тут е, розглядали ситуацію, яка склалася на наших водозаборах. Е, були прийняті міри, ми кинули сюди техніку, зробили, е, відгородили озеро, очисні озера, які були прорвані рікою Чечва, і сюди попадала вода. Однак всі наші зусилля були знесені повенью, яка відбулася вчора. Е, відбулася вчора, і мало того, ця повінь наробила нам ще більше води. На сьогоднішній день можна констатувати, що майже весь водозабор Добрівляни на сьогодні знесений водою. У нас залишилися замулені скважини, їх є біля сімдесяти, всі скважини замулені, прорвані перемички між озерами, де вода відстоювалася, очищалася. На сьогодні ранком ми подавали воду до дев'ятої години, подавали її ще чистою, тому що це був запас у наших резервуарах десятитисячників, які є на насосні другого підйому. Е, сьогодні вечором ми подамо ще залишки більш-менш чистої води, але завтра зранку вода буде подаватися уже забрудненою, тому що об'єми і масштаби робіт, які зараз зруйновано повеню на водозаборах, настільки великі. Мало того, нами були розроблені проектні рішення, як очистити наші водозабори. Ці проектні рішення сьогодні потерпіли крах, тому що повністю змінилося русло ріки Чечва. На сьогоднішній день острів, який був перемичкою між нашим другим, другою віткою водозабору, знесений. І сьогодні для того, щоб приймати якісь міри і робити роботи, треба перш за все переробляти проектні рішення, які були передбачені буквально недавно. Тобто змінилася вся обстановка. Поза, позаду мене вже відкрилися і вони стоять над руслом води е, забірні колодці, які також знесені повенню. Тобто настільки змінилася ситуація тут на водозаборах, що зараз необхідно приймати термінові рішення. Ми домовилися сьогодні на засіданні штабу по ліквідації наслідків стихії, які роботи будемо робити для того, щоб тимчасово подавати в місто воду. Сьогодні в нас як запасний варіант працює водозабір парк. І, правда, з дуже поганою якістю води працює водозабір Хотінь, який не менше зруйновані, ніж водозабір Добрівляни.
Сервіс. Чи можна буде якось надіятися на ці кошти, чи можна буде їх залучити для подолання?
Ну, я скажу, що ці кошти є. Сьогодні в місті Калуші ми вже почали платити проценти по кредиту цього Світового банку. Але Світовий банк виділив дев'ять цілих сім десятих мільйонів доларів тільки на заміну насосного обладнання. Хоча заміна насосного обладнання сьогодні не змінить ситуацію щодо якості питної води. Другий транш, який передбачався в сумі двадцять два мільйони доларів, це якраз було питання, яке необхідно було вирішувати по водозаборах, по нових скважинах, вирішувати питання по заміні трубопроводів, які сьогодні у аварійному стані. І саме ті, другий транш давав можливість змінити обстановку з очисткою води, з якістю питної води. Там передбачена була і очистка, фільтри, тобто досить велика система захисту нашої води. Ми сьогодні при будь-якій невеличкій повені всі відчуваємо в місті Калуші, що якість води стає нікудишньою. Тому, в принципі, для того, щоб вирішити проблему з нашими водозаборами, нам необхідно сьогодні розробити дуже великий проект для того, щоб ми змінили ситуацію на краще. Мова йде і про водоочисні водозабори сьогодні Добрівляни, про водозабор Хотінь. Його треба робити реконструкцію, тому що на цих водозаборах сьогодні е, настільки примітивна технологія очистки води, що вона не дає можливості подавати чисту воду в місто. Мало того, цією забрудненою водою ми забруднюємо водопроводи, які є сьогодні і системи водопостачання в місті, і е, ще більше створюємо таку негативну обстановку з якістю питної води. Хочу сказати, що вчора ми працювали цілу ніч на відкачці на каналізаційній насосній станції, куди стікаються всі поверхневі і фекальні води з міста Калуша. ка ен еска була затоплена на протязі цілої, цілої ночі ми, нам вдалося відкачати, і сьогодні ка ен еска нормально подає на очисні споруди каналізаційні стоки міста.